Що, Сонічик, не хоче мамка вставати? Ти не хоче. Дивлюсь, дивлюсь, не хоче. Іди ти попробуй. Мамка, а що сьогодні п'ятниця? П'ятниця, розрадниця. Ти повинен бодро вскочити і побігти назустріч новому дню. Останньому робочому дню в цьому робочому тижні. М? Не хоче. Сонечик, іди ти тепер буде. Та ну, бач, трісне, значить, не хоче вставати. А що, вона й на роботу не піде?
Піду, тільки спитаю, що це ви наробили оце, га? Знов?
А, мамка, не бурчи, пішли краще вигуляєш нас. Да, мам.
То я не зрозуміла, що це, Сонік.
Ну що, ми з Мусічкою грались, ти ж вставати не хотіла о 3-й ночі. Ми вирішили погратися.
Ой, що ви за розбішаки такі?
То давай, відкривай віконце, відкривай прапор.
Тож не в цьому віконці.
Нічого, буде в цьому. І прапор у п'ятницю вважай піднятим. Повинно бути разнообразие в цій житті. О, виходимо сьогодні в це віконце. Муська за мною. Підсунься, Сонік, я ще сюди не виходила. Підсунься. Та що підсунься, господі? Перейди перший раз чи що? Ну, дай пролізти. О, а тут гарненько, тільки височенько щось. Ні, мабуть, що підемо на те віконце. Та ну, давай тут посидим. Давай помедитуємо. На вулиці тепло, плюс 11, хитрюган. Можливо, буде сонце, але дощику нема, це вже добре. А всім гарного, спокійного робочого дня з п'ятницею всіх. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Маша Муся, цьомки-бомки, пока. Не забувайте, що завтра субота, неділя, буде відпочивати. Ура! Ти знаєш, я подумала, мабуть, піду на те віконце. Мені там цікавіше і нижче, а тут я боюсь пригати. А, по заборах лазиш, боїшся тут пригати. Ну, йди як хоч, а я тут ще посижу. Ладно, і я піду. Всім гарного дня. Ваш Сонік і Муся. Чомки-бомки, пока.